В літній період у зв'язку з спекотною та сухою погодою зростає ризик виникнення пожеж у природному середовищі. Саме тому рятувальники вже кілька тижнів поспіль проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Ми відвідуємо зони відпочинку, спілкуємося із громадянами та нагадуємо про елементарні правила пожежної безпеки. Зокрема, це не розводити багаття поблизу сухої рослинності та чагарників, не залишати непогашені вогнища без нагляду, не використовувати відкритий вогонь у лісах та поблизу полів, а також не викидати недопалки або сірники у суху рослинність. Шановні мешканці міста, пам'ятайте, запобігти загоранню набагато простіше, ніж його загасити. Один необережний вчинок може призвести до масштабної пожежі. Якщо ви стали свідком займання, не зволікайте, відразу телефонуйте сто один.